Радий всіх вітати. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нас. В цей час в Україні тривають важкі бої з рашистськими агресорами за свободу України, а можливо навіть і за свободу всього демократичного світу. Незважаючи на це, згуртована команда КМУ докладає величезних зусиль кожного дня, щоб кожен студент та викладач почував себе в стінах Альма-Матер максимально комфортно. З огляду на ситуацію, зрозуміло. Ми розуміємо, що зараз не час для гучних святкувань, але наш ювілей, 30-та річниця заснування університету, є для нас дуже важливою, тому ми не могли не відзначити цей день. Дякую нашим друзям та партнерам з органів державної влади, місцевого самоврядування, бізнесу, лікарської викладацької спільноти та випускників, що розділили цей день з нами. Я лікар-ортопед-травматолог, але життя моє склалося так, що я очолив сімейну справу Київський медичний університет, який був заснований в 1992 році групою ентузіастів на чолі з моїм батьком, доктором Валерієм Поканевичем. Вони прагнули одного – готувати лікарів нової формації. Тепер цим опікується наша команда. Ця спадкоємність – це головний базис нашого бізнесу. Вже майже 10 років я продовжую справу свого батька, але з кожним набором студентів, з кожним роком я розпалююсь ще більше. І зі мною розпалюється величезна кількість людей, яка робить все можливе, щоб студенти були задоволені. Отже, декілька слів про мене. Я дуже рано зрозумів, що мене цікавить медична освіта. І це не дивно, адже мій батько – засновник першого в незалежній Україні приватного медичного університету. Після закінчення інтернатури я вчився в Штатах та Європі. Розумієте, протягом навчання за кордоном, яке тривало 4 роки, я зміг подивитися на менеджмент з різних точок зору, вивчати його в різних школах, мати доступ до сотень джерел інформації. Так я отримав принципово інший досвід, ніж мої колеги, які навчалися лише в Україні. І думаю, саме тому я завжди намагаюсь шукати нестандартні рішення. Це відображається і на моєму підході до бізнесу. Ми з командою постійно шукаємо та впроваджуємо інновації. Отже, хто я? Я частина команди КМУ, і наша команда має можливість залучати все більше і більше людей, формуючи нову генерацію лікарів, стоматологів, фармацевтів, які дотримуються гуманізму, медичної етики та дбають про безпеку пацієнта. Інакше кажучи, спираються на принцип «не нашкодь», «noli nocere».
Для мене дуже важливо бути частиною цієї команди, бо кожного дня я можу звертатися до величезної кількості людей. І ось сьогодні маю за честь виступати перед вами. І наразі я розповім вам, як наша команда будує студенторієнтований приватний університет за американськими та європейськими стандартами. Отже, почнемо з місії. Відповідно до нашої місії навчати, досліджувати, лікувати та служити людству, постійно прагнучи до досконалості, кожен випускник університету має стати агентом змін у суспільстві. Ми пишаємось тим, що наші студенти та інтерни вчаться у лідерів галузі за освітніми програмами, які були натхнені останніми розробками доказової медицини. І це запорука майбутнього успіху наших випускників. Отже, йдемо далі. Київський медичний університет входить до топ-10 кращих приватних університетів країни. КМУ – це понад 4 тисячі здобувачів вищої освіти. Студенти з 62 країн світу створюють мультинаціональну та мультикультурну атмосферу. Університет працює за європейськими стандартами корпоративного управління, тому ми стали єдиною установою в Україні, яка отримала інвестиції у сферу освіти та охорони здоров'я від ЄБРР. Наша велика команда – це наша гордість. Для забезпечення студент-центрованого підходу співвідношення викладачів та студентів складає 1 до 4,5. Саме тому у нас приділяють максимальну увагу теоретичному навчанню і практиці студентів та інтернів, майбутніх лікарів. Це співвідношення як у провідних приватних західних школах. Важливим показником роботи кожного університету, тим більше медичного, є якість відбору абітурієнтів. Ми пишаємо, що саме за цим показником КМУ посідає 7 місце серед топ-200 університетів державної та приватної форми власності. Університет залучає до співпраці велику кількість провідних асоційованих клінік, організацій, державних та приватних установ для того, щоб студенти та інтерни отримували суперякісні освітні послуги. Стомат-центр університетський є втіленням стоматологічної університетської клініки, створеної за західними аналогами, де поєднались наука, практика та бізнес. Стомат-центр забезпечений 40 стомат-установками та двома симуляційними класами.
Ще один здобуток. Ми об'єднали наші філії в медичний академічний консорціум, МАК скорочено. Це структура, яка гуртує різних фахівців освіти та медицини у найбільших містах України, що розділяють нашу місію та цінності. Для мене це дуже захопливо, оскільки мені подобається спілкуватися з нашими талановитими колегами. Україна дійсно має потужний науковий та інтелектуальний потенціал. Київський медичний університет – це перший заклад вищої освіти в Україні, який отримав міжнародну акредитацію освітніх програм «Медицина та фармація» від профільної незалежної німецької агенції «Акредитаційне агентство у галузях охорони здоров'я та суспільних наук Німеччина». Але все одно на питання, чи достатньо добре це зроблено, моя відповідь завжди – ні, недостатньо, тому що все можна покращити. Так, те, що зроблено, класно, але ще цікавіше буде попереду. Весь час відчуваю, що амбіції та бажання розвиватися перевищують наші можливості. Я завжди хочу чогось більшого. Я максималіст і оптиміст, і ще не розгубив ці якості. Я відрізнявся цими якостями ще з часів студентства. Під час навчання в Україні я завжди відчував, що мені недостатньо інформації та шукав можливості навчання за кордоном. Отож, повторююсь, одразу після закінчення інтернатури поїхав навчатися до Brandeis University, штат Массачусетс, де отримав стипендію у розмірі 45 тисяч доларів на рік. Університет Brandeis входить до консорціуму з Harvard University, Boston University, Tufts University, тому деякі модулі я брав навіть в Гарварді. В США я здобув Master of Science in International Health Policy and Management. Після закінчення програми ще рік працював в ортопедичному центрі. Але відчував важливість отримати ще й європейську освіту. Це стало поштовхом до отримання мною стипендії Erasmus Mundus, організованої Європейською комісією, назва програми European Master in Dynamics in Health and Welfare, завдяки якій я жив та навчався в 4 країнах Європи – Іспанія, Португалія, Франція та Швеція. За це ще й отримував кошти. Загалом за 2 роки стипендія склала 55 тисяч євро. За кордоном я теж працював в лікарнях на різних менеджерських посадах. Хочу вам сказати, що навчання за кордоном не лише дало мені доступ до найновіших знань та інструментів. Розумієте, коли ти потрапляєш до незнайомого середовища, це змушує тебе ставати більш гнучким та креативним. Це мені дуже імпонує. Звідки я привіз ще один принцип – думати out of the box. Це ось, як тут і написано.
Компетенції, отримані мною, дозволили мені розробити систему внутрішніх стандартів, яка регулює всі процеси та електронну систему управління університетом, яка дозволяє приймати управлінські рішення на основі кількісних показників за аналогією до іноземних університетів. Університет – це дійсно процес творчий. Ми не купували готовий продукт, а моя родина створювала його з нуля. Є різниця між бізнесом, який створюєш сам, і франчайзингом, де отримуєш готові процеси та KPI для співробітників. У франчайзингу менше творчості. Наш університет складається з мільярда маленьких завдань, кожна з них і є творчість. До речі, у Європі частка сімейних компаній складає 70-80%, які забезпечують 40-50% робочих місць. Їхня робота характеризується стратегічним плануванням, довірою, спадкоємністю та відповідальністю, які ці компанії поширюють на власні команди і середовище. Варто відмітити, що наша відповідність цим принципам була високо оцінена міжнародними експертами та співробітниками ЄБРР, які готові з нами йти в нові проекти і далі. Є цінності, близькі засновникам, і головні люди в компанії поділяють їх. З самого початку ми прагнули створити середовище, в якому талановиті люди мали б можливість творити. Наша найсвітліша мрія, щоб кожен член команди був підприємцем, зацікавленим в тому, щоб виконувати роботу якісно та вчасно. Такий ми бачимо ідеальний механізм університету. Ми мотивуємо викладачів не лише навчати, а й досліджувати, стати тими, у кого студент може попросити пораду і до кого він стане прикладом. Так само, як деякі викладачі були прикладом для мене під час навчання за кордоном. Літній професор у Франції, Швеції чи США горить, незважаючи на вік, а навколо нього кипить життя. І студенти надихаються ним. Освіта – це завжди інвестиція або держави, або великого бізнесу. По-іншому не буде. Співпраця з ЄБРР дала нам можливість залучити фінансовий ресурс та капітал. І не просто капітал у вигляді грошей, а знання, технології, нетворкінг і багато чого іншого. Закордонний досвід нашої команди надає можливість створювати сучасні та зручні умови навчання для студентів та інтернів тут, в Україні. Отже, що нас робить університетом західного типу?
Центр симуляційного навчання та оцінювання – це структура, яка дозволяє студентам та інтернам відпрацьовувати міждисциплінарні практичні навички згідно з міжнародними протоколами. Тут вони можуть навчитися виконувати безліч медичних та стоматологічних маніпуляцій та пройти понад 100 симуляційних сценаріїв від введення катетерів до реанімації травмованих пацієнтів. Тренування в симуляційному центрі є невід'ємною складовою навчального процесу, адже велика кількість практичних навичок інтегровані в освітні програми і є обов'язковою до виконання. Ми залучаємо нашу величезну internal capacity, а саме студентів та інтернів для допомоги викладачам та менеджерам. Це додатковий драйвер розвитку університету. Студенти або інтерни отримують за свою роботу гроші, а ми мотивованих, молодих та активних співробітників. Загалом протягом навчального року таким чином створюється близько 100 робочих місць. Наприклад, навчаючись в США, я працював таким освітнім асистентом, отримав величезний досвід організаційної роботи, а також, що дуже важливо, мав нетворкінг з професорами, тому навіть зараз можу звернутися до них за порадою. В університетах в Штатах та Європі існує безліч студентських клубів, тому студенти можуть обрати саме те, що їм до вподоби, розвивати свої скіли та емоційно надихатися, відпочивати. Якщо ви спілкуєтесь зі студентами з-за кордону, ви можете помітити, наскільки вони відрізняються розвиненими soft skills та емоційним інтелектом. Розвитком таких якостей і опікується Талант Парк у КМУ. Ми впевнені, що спорт є важливою та невід'ємною частиною студентського життя та досвіду. І не має значення, чи студент є спортсменом-аматором, чи професійним атлетом. Ми маємо розвинену спортивну інфраструктуру для кожного. Особисто я, як спортсмен, займався спортом в усіх університетах, тому приділяю цьому особливу увагу. І зараз ми працюємо над реалізацією амбітного проєкту. Будуємо Center for Sports and Well-Being. Також за принципом роботи західних університетів ми фінансуємо наші студентські спортивні команди та надаємо талановитим спортсменам стипендії. Як результат, наша футбольна команда «Медик» та баскетбольна команда «Patriots» – одні з кращих студентських команд в Україні. Наступний проект – це Центр кар'єри КМУ. Особисто я пройшов через такий центр у США.
На той час я не мав достатньо знань, наприклад, як скласти своє CV, як поводити себе на співбесіди, як презентувати себе. Тому консультування в центрі кар'єри було надзвичайно корисне для мене. Я захопився цією ідеєю та створив такий центр в КМУ. Одна з цілей центру – пошук роботи для інтернів. Кожного року ми розширюємо мережу асоційованих клінік саме для того, щоб у наших випускників та інтернів не було жодних вагань у пошуку свого місця на ринку праці. Отже, центр кар'єри допомагає молодим фахівцям знайти роботу як в Україні, так і за кордоном. Лікарі навчаються протягом усього життя, і це не красиві слова, а вимога часу. Вже більше 20 років цим і опікується факультет безперервного професійного медичного розвитку. Ні для кого не секрет, що наша система охорони здоров'я знаходиться у стані реформування. І для того, щоб покращити якість надання медичних послуг, необхідні правильно підготовлені фахівці, лікарі, практики та менеджери. Тому ми залучили стейкхолдерів та проаналізували лікарські компетенції, рекомендовані світовими медичними асоціаціями. Проте, враховуючи нашу тісну співпрацю з американськими колегами, ми зупинилися саме на переліку компетенцій American Hospital Association, які, на нашу думку, відповідають вимогам до лікарів нової формації. Шановні друзі, дякую вам, що ви сьогодні і завжди з нами. За вашу підтримку, за натхнення, за незламність духу, які ви, як мільйони українців, кожного дня показуєте ворогу. Завдяки вам Україна невпинно прямує до перемоги. Слава Україні!